Благодійний рейс. Чули про такий? З Києва вирушив автобус, у салоні якого переважно благо, багатодітні родини. Всі вони прямують на південь Франції, в Ніццу. Там родини, дякуючи доброчинцям, цілком безоплатно зможуть пересидіти холодну пору.
Ірина разом зі своєю великою родиною вже дев'ять місяців змушена жити не вдома на Херсонщині. У перші дні відкритого вторгнення над її будинком у Генічеську буквально літали ракети.
Було дуже гучно, було дуже чутно, було дуже страшно. Ми в піжамах дітей хватили підмишки і просто тікали, куди очі бачили. Ми тікали через Запоріжжя і все. Вдома ми з того часу не було, там окупація, руський мір, якщо так можна сказати.
Спочатку багатодітну родину разом із собакою прихистили у Чернівцях, а пізніше переїхали у будинок до знайомих у Нових Петрівцях. Та й там не солодко.
Неважливо сидіти вдома, коли по два, дві доби нема світла, коли діти не мають, не мають змоги навчатися. Якщо в нас світло дали, то вчителів нема. Якщо вчителям дали, то в нас нема. Немає інтернету, вишки чотири джі теж не працюють, коли постійні, постійні «Ой, мама, ракетка полетіла», і або вибухи, вікна тріщать.
А російські снаряди фактично знищили помешкання Галини у Бородянці.
Прилетів снаряд, він зацепив будинок, угол будинку, немає кухні, немає веранди, вхідних дверей, тобто входу в будинку, і гараж, прилетів на гараж.
Жінка зізнається, поки було тепло, можна було якось там жити, та зараз з настанням холодів без опалення залишатися у аварійному будинку нереально. Та, на щастя, для Галини з її маленькою донечкою та ще більш ніж тридцяти родин з дітьми знайшлися доброчинці, які абсолютно безкоштовно організували для людей переїзд у Європу строком щонайменше на півроку.
Діти їдуть до Франції на холодний період. Поїздка створена фондом «Збережи життя» Євгенії Кулеби за підтримки Київської обласної державної адміністрації і приймаючи, і приймаючої сторони, французької приймаючої сторони, яка забезпечує їхнє і проживання, і харчування, і розселення у Франції.
Автобус прямує на південь Франції, у Ніццу. А загалом це вже восьмий такий доброчинний тур для українців. Організатори цього благодійного заходу переконують, це далеко не остання така подорож для наших людей, які дійсно цього потребують. Олександр Храпач, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».